Сміливі українські зірки, які прямо зараз захищають свою країну. Назар Грабар, екс-учасник балету Світлани Лободи, на початку повномасштабного вторгнення разом із старшим братом вступив до лав ЗСУ і боронить нашу країну. У грудні 2022 року брат Назара Ілля загинув. Сам же Назар отримав поранення у груди, пролікувався і повернувся на фронт. Соліст O.TORVALD Женя Галич вступив до лав ЗСУ у квітні 2022 року. До того співака не хотіли брати служити, і, як заявив сам Женя, йому не давали зброю в руки, тож він волонтерив, але не покидав надії потрапити на передову, і йому вдалося. Зараз Галич лейтенант ЗСУ. Комік Віктор Розовий також подався до воєнкомату в перші години повномасштабного вторгнення. Він вирушив у Київ і став добровольцем ССО "Азов", який нині носить назву 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. З роками медійність Максима Неліпи впала, і сьогодні мало хто знає, що він захищає Україну в лавах ЗСУ. Вже у березні він опублікував у Фейсбук фото у формі та зі зброєю, а в графі про роботу зазначив «Збройні сили України».